Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні ми розглянемо цікаву гру, яка має назву Plug and Play. Це цікава і водночас унікальна гра, тому що, здавалося б, жодної логічної послідовності у цієї гри немає, але все ж таки, коли ви десь щось проходите, то потім вибудовується хоч якийсь сюжет. Але однозначно таке враження, що даного сюжету геть немає. Plug and Play, встав і грай, це термін комп'ютерний. Так і тут щось ви вставляєте, щось перемикаєте, щось вимикаєте, а потім вибудовується гра. Для дітей я її однозначно не рекомендую, для дорослих, ну, грайте, тому що <laughs> там далі буде цікаво. Ось рівні, які нам пропонуються, їх, звичайно, там більше. Ну, давайте ось перший рівень. Здавалося б, який сюжет? Що зробити? Ну, ввімкнув, так. Ввімкнув вилку в розетку. Є, початок гри. Далі просто з'єднати два пальці. Біжить нібито вилка електрична. Куди вона біжить, невідомо. Повертайте її в іншу сторону. Так, б'ється. Сюжета 0. Ну, звичайно, піднімайте. Туди не треба, давай назад біжи. Нічого немає, нічого немає. Просто чисто інтуїтивно натискуєш і все. А потім виявляється, що щось ти там робив правильно. Тому, кому подобаються такі ось логічні чи нелогічні дії, ну, будь ласка, запрошуємо. Все, прибігли. Як ви добігли до сюди, не знаю. Ага, ось. Бачите, пробігли, там якийсь ваш сусід лежить. Як це, що, куди біжите? Все теж, ви десь побігли. Все, вимикається вилка із розетки. Що нам? Ну давайте, звичайно, її ми подивимось, що там немає. Знову вмикаєте. Зверніть увагу, з'явився вимикач. І встає ось той перший бігун, який впав. Все. Тепер кілька їх стоїть в ряд.
Так, передаєте далі. Потім знову ж таки бачимо два проводи. А коли ви їх починаєте шевелити, з'являються ось герої. Хоча з чим пов'язано? Той ряд персонажів, ці персонажі. Але потім, в принципі, логічного якогось пояснення тут немає. Але ти щось робиш, щось воно отримується. А виходить, що ти пройшов рівень. Ну ось, не піддається логіці. Спробував вимкнути штепсель. Ось. Так що далі я вам показувати не буду. Все, подивіться, перемикнуло нас назад. Вмикаємо. Далі. Не піддається логічному осмисленню дана гра. Все, пішов. Отже, з вами був Аndroid українською. Подивіться, знову ж таки, українською. Грайте дану гру, лінк на завантаження гри буде у нас під відео або у нашому блозі Аndroid українською в мережі інтернет. Так що всього найкращого, успіхів вам. Ну, дану гру ми віднесемо до золотої колекції ігор на Android, тому що вона унікальна. Таких я, наприклад, не бачив. Всього найкращого, успіхів!